Всім привіт! Мене звати Маша, і я запрошую вас у свій модельний влог, де я покажу, як проходить зйомка каталогу і поділюсь своїм досвідом роботи моделлю у Португалії. Прокинулась я дуже рано, адже робота сьогодні у мене у місті Авейру, саме тому така втомлена. Визвала Uber і їду на вокзал, щоб встигнути на електричку.
Щоб дібратися у Авейру, то треба взяти такий от білет. Це типу білет на електричку. Він їде десь п'ятдесят хвилин, може до години. Сьогодні я, до речі, працюю на бренд, на який вже працювала, але це було майже два роки тому. Ми знімали дуже класний campaign, там типу на природі, на фермі. І, до речі, я пам'ятаю, що цю зйомку потім надрукували у каталог. Ці каталоги вони були по усій мережі магазинів по всій Португалії. Було, коротше, дуже класно. І от два роки по тому нарешті я буду з ними працювати, але це не буде campaign, це буде просто e-com. Я вже в електричці. Скоро будемо виїжджати. Насправді я дуже-дуже рано приїхала на вокзал, але нічого. Краще раніше, бо ніколи не знаєш, коли тут буде трафік. Дуже часто буває таке, що у Порту саме цей час, типу там десь о сьомій починається трафік і дуже складно дібратися до цієї станції. Станція називається Кампаня. Їхати мені десь п'ятдесят хвилин, я так думаю. Я вже у Авейру, зараз буду шукати клієнта і взагалі трошки про роботу в Португалії. Тут, в принципі, як і у інших країнах Європи, ти сам добираєшся до роботи. Або це якісь там кастинги, то ти сам або їдеш на таксішці, або на метро, або якщо у інше місто, тобі можуть купити білети. Ось, ну і завжди білети купляють, все пояснюють, тому нічого складного взагалі немає. Я вибачаюся за мій такий голос незрозумілий, але я до сих пір не прокинулася. Я дуже погано спала цю ніч. Не знаю чому, було якось дуже тривожно, тому якось було не до того, щоб нормально виспатися <laughs> перед роботою. Ну, звичайно.
Коротше, да. Зараз буду шукати клієнта. Я, якщо чесно, не знаю, куди йти. Це взагалі перший раз, коли я приїжджаю на train station саме у Авейру і йду шукати клієнта. Тому <laughs> не знаю. У мене є номер телефону, зараз буду розбиратися. От кажуть там Португалія, Португалія, будь ласка. Я вдягла свій світшот, тому що ну дуже холодно, I'm sorry, але де сонце, де жара? Я взагалі зараз живу у Порту і можу вам так сказати, у нас, можливо, було тільки ну, з тиждень, якщо так брати тотал, то десь тиждень гарної погоди. Тобто це сонце реально прям дуже так спекотно, що аж можна було йти на пляж. Не була ще на пляжі ні разу тут, тільки на зйомці, <laughs> але не на відпочинку. Тому, мені здається, гарна погода в Португалії – це якийсь міф, який вигадали просто для того, щоб сюди їхали туристи. Але <laughs> нікому не кажіть, це має бути секрет.
Я ніби знайшла свій спот, маю чекати на клієнта тут, вже написала, відправила повідомлення у WhatsApp, ну і поки, поки чекаю тут. Ось. Робота, до речі, у мене навіть не у самому Авейру, а десь двадцять хвилин від міста. Тому клієнт забрав мене на машині, і ми відправляємось у головний офіс бренду Lanidor.
Я вже у студії. Сьогодні знімаю для дуже крутого бренду, називається Lanidor. Як я й казала раніше, то я вже для них знімалася. Можливо, тут десь вставлю якісь фотографії. Ось, сьогодні ми знімаємо просто звичайний каталог. Ось так тут все виглядає.
До речі, не знаю, яку колекцію ми сьогодні будемо знімати. Я думаю, що вже більш осінню, можливо, навіть зимню. Подивимось.
Мені тут принесли каву, тому буду пити.
<laughs> Тут я забалакалась із мейкап-артисткою, бо ми вже дуже багато разів працювали разом, і нам завжди є про що потеревенити. Взагалі дуже люблю її роботу. Мейкап у Португалії завжди мінімальний і натуральний. Ніколи не стикалась із проблемою брудних спонжів або кистей і ніколи не мала траблів із шкірою після. Тому за це точно можна не переживати.
Такий у мене сьогодні макіяж. Вже будемо починати.
На ланч сьогодні така курочка із картоплею і невеличкий салатик. Ось, приємного мені апетиту. Я, коротше, вже поїла, трошечки відпочиваю. Тут десь дають годинку на те, щоб перепочити, тому взагалі топ. Дуже класно проходить зйомка, все дуже швидко, я дуже швидко позую, я звикла до цього, але дуже багато одягу. Ми сьогодні знімаємо, мені здається, аж на три сезони. Зараз ми почали і будемо продовжувати знімати літній сезон, саме знижки, а потім вже будемо знімати осінній і зимній. Там будуть різні светри, кофти, кардигани і так далі. Коротше, дуже багато насправді роботи. Я не звикла до того, що у Португалії прям стільки одягу на зйомках, навіть на ікомах, бо завжди все дуже прям супер-мега чолово. Знаєте, там, не знаю, на зйомку можуть бути двадцять аутфітів і все, а тут прям реально багато. Але це класно, тому що в мене є бажання поїхати в Азію. А, не знаю, що куди конкретно, але, типу, бажання є, тому це якраз така, знаєте, школа. А це швидке позування, багато речей, треба швидко перевдягатися і так далі. Прямо згадую е, часи, коли я була в Індонезії, якщо чесно. Буду вже йти, е, нам треба вже повертатися у студію. І буду вас тримати в курсі, трошки покажу вам, як проходить зйомка. Трішечки розповім взагалі про роботи у Португалії. Ця країна, вона дуже комерційна. Зазвичай тут або роботи по типу іком, або якісь кампейни, лукбуки, тобто якось так. І насправді дуже багато едиторіалів. Ну, особисто у мене. Взагалі залежить від дівчини, від її типажу і так далі. Але мене дуже часто запрошують різні-різні фотографи на едиторіали. Я навіть була у декількох журналах вже опублікована. Тому, ну реально, тут дуже класний маркет, але дуже комерційний. Тому саме для некомерційних дівчат тут буде складнувато, мені здається, не буде так багато робіт.
Щодо позування і темпу роботи у Португалії. Насправді ця зйомка досить нетипова, бо тут реально дуже багато одягу і, як завжди воно буває, мало часу, щоб це все відзняти. Саме тому я позувала швидко, так само і перевдягалась, і майже не просила перерви. Прикол ще був у тому, що треба було встигнути на електричку назад у Порту, тому намагалася закінчити якомога скоріше. Хоча мене ніхто не підганяв і слова не сказав, що треба спішити. Позування дуже легке і базове, без зайвих рухів, тому у цьому плані працюється досить легко. Зазвичай робота у Португалії у мене асоціюється із повним чилаутом. Тут на перервах навіть можуть запропонувати випити вина, тому іноді є таке враження, що я не працюю, а просто класно проводжу час із людьми.
Я тільки що закінчила роботу, це була просто офігенна робота. Було дуже багато одягу, але дуже класна команда. Прикольний одяг був для зимньої колекції. Я дуже дуже рада. І вони сказали, що типу я дуже класна модель, їм дуже подобається зі мною працювати. Вони мене обов'язково запросять ще. І це так мило, і це так класно. Я дуже-дуже собою пишаюся сьогодні, <laughs> бо я трішки, ну не знаю, я не звикла до такої кількості образів. Не те, що не звикла, вже давно так не знімала, і я була сьогодні молодець, тому хвалю себе. Це, до речі, порада від мого психолога — хвалити себе, тому хвалю себе. <laughs> Якось так.
Тут, по тому, як рухається камера, можна зрозуміти, що я трішки у стресі. Бігла на електричку, бо мала дуже мало часу купити білет і знайти колію, тому більше нічого не записала. Цей влог доходить до кінця, і я дуже вдячна кожному за перегляд. Сподіваюсь, ви відкрили для себе щось нове та класно провели час. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Всім па-па!